Доброго дня, шановні слухачі онлайн-курсу створення інституцій місцевого економічного розвитку громад. Мене звати Володимир Крижанівський. Я є менеджером проєктів Агенції економічного розвитку пі пі ві Knowledge Networks, а також керівником типової інституції місцевого економічного розвитку, про які ми говоримо у цьому курсі. Я очолюю громадську спілку «Центр регіональний розвиток», що знаходиться у місті Новий Розділ Львівської області. Вона працює також для розвитку цього міста. Володимир Воробей під час попереднього навчального тижня розказував вам про неї. Також під час попереднього навчального тижня ви дізналися про те, що таке інституції місцевого економічного розвитку громад, яку роль вони відіграють та які функції виконують. Я сподіваюся, що ви виконали домашнє завдання і визначили аргументи для створення ІМЕР у своїй громаді. Якщо так, то вам буде дуже корисним цей навчальний тиждень. Із нього ви дізнаєтеся про те, як створити інституції місцевого економічного розвитку громади, які ресурси для цього вам необхідні, які можливості для роботи інституцій місцевого економічного розвитку громад існують в Україні. На даний час в Україні система регіонального розвитку тільки формується, тому на даний момент не існує класичних інституцій місцевого економічного розвитку. Зазвичай інституції місцевого економічного розвитку тісно пов'язані з такими організаціями, як агенції регіонального розвитку, тобто організації, на які обласною владою покладені обов'язки та надані відповідні ресурси для досягнення цілей регіонального розвитку. Зважаючи на велику різноманітність напрямків роботи ІМЕР та потребу залучення різних секторів до розвитку території, ІМЕР мають вибір трьох основних груп організаційно-правової форми діяльності. Кожна із цих груп містить у собі уже конкретні юридичні форми ІМЕР. Отож, основними групами організаційно-правової форми діяльності ІМЕР є: перше, це є комунальні ІМЕРи. В такому разі вони функціонують у формі комунальної установи, комунального підприємства чи організації. При виборі такої форми діяльності ІМЕР функціонує за принципом державного сектору. Другою формою є громадське об'єднання, а якщо конкретніше, то це громадська спілка чи громадська організація. При виборі цієї форми діяльності організація функціонує за принципами громадського або, іншими словами, неурядового сектору. І третьою групою форм діяльності ІМЕР є приватна компанія. ІМЕР в такому разі може функціонувати як товариство з обмеженою відповідальністю, акціонерне товариство, публічна чи приватна компанія та інше. При виборі цієї форми діяльності ІМЕР функціонує як бізнес-структура. У цьому курсі ми будемо говорити про ІМЕР як про комунальну установу або громадське об'єднання, які створені органами влади чи місцевого самоврядування, фізичними чи юридичними особами, які розглядають ІМЕР як інструмент для активізації розвитку території, а не як інструмент для отримання прибутку. Саме тому ми не говоритимемо про ІМЕР як приватну компанію, основною метою діяльності якої є отримання прибутку. Хоча, звичайно, і така форма має право на життя. Вибір юридичної форми ІМЕР залежить насамперед від того, хто є її засновниками.
У міжнародному досвіді зустрічається дуже багато різних варіантів засновників інституцій місцевого та регіонального розвитку. Зокрема, такими засновниками можуть бути органи місцевого самоврядування, обласні чи районні державні адміністрації, обласні, районні, сільські, міські, селищні ради, науково-дослідні центри, заклади професійно-технічної освіти, університети, громадські організації, бізнес, асоціації підприємців, торгово-промислові палати та інше. З нашого досвіду найбільш потенційно сталими юридичними формами інституцій місцевого економічного розвитку громади є: перше – це комунальна установа. Засновниками в такому разі є органи місцевого самоврядування чи органи державної влади. Другою є громадська спілка, тобто громадське об'єднання, засновниками якого є юридичні особи приватного права. Членами такої організації вже можуть бути як юридичні особи, так і фізичні особи. І третьою формою є громадська організація, тобто громадське об'єднання, засновниками та членами якого є лише фізичні особи. Саме громадська організація є найлегшою та найшвидшою формою заснування ІМЕР. Проте така форма має і певні недоліки, адже громадській організації важче здобути підтримку усіх суспільних секторів на території. Хоча цей недолік не є критичним, якщо добре провести хорошу кампанію на підтримку її створення.